Вони прийшли до влади як нові обличчя.
Нет другой задачи и нет другого желания, надо только работать и работать во благо нашего региона.
Утім, ледь не на старті вляпались в старі, добрі корупційні скандали.
У нас же плями ставлять на людину раніше ж, ніж щось відбувається. Тобто людина є винна, коли є вирок суду, який набрав законної сили. Потім ще й Верховний суд є. А у нас людину називають корупціонером уже з моменту затримання.
Образили самого президента.
Я не боюсь казати правду.
Будь ласка, я попрошу по темі виступу, Гео Багратович.
Ви злили спецоперацію по Вагнеру. Ви головний зрадник в країні.
Виключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую.
І тепер скаржаться на політичні переслідування.
Це політика.
А що сталося в політиці?
Це просто незадоволення моєю особистою думкою. Все.
А кого незадоволення?
Колишні слуги народу, які вийшли з президентської фракції. Хто ці політики? Де вони зараз? І як оскандалились? Дивіться у цьому випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. З 2019 року з президентської фракції були виключені або вийшли самостійно майже півсотні народних депутатів. Хтось пішов за власним бажанням, когось поперли через кримінальні провадження та підозри в корупції. Половина вигнанців взагалі залишилася без мандату, решта перейшли в інші фракції або стали позафракційними. На старті з монобільшості вилетів такий собі Роман Іванісов. З'ясувалося, що «Слуга народу» мав судимість за групове зґвалтування. Здав Іванісова колишній нардеп-радикал, а нині підсанкційний Ігор Мосійчук. У своєму телеграм-каналі той оприлюднив інформацію, що народний депутат Роман Іванісов у 90-х був засуджений за зґвалтування неповнолітньої. Продав це широкому загалу якомога гучніше, мовляв, педофіл серед слуг народу. Добре, що подробиці не смакував. Іванісов тоді відпирався, що це низькопробна чорнуха та заказуха, намагався все звести до абсурду, мовляв, замовники забули, що він не просто гвалтівник, а й ліпший друг терориста Усами Бен Ладена. Поки всі гадали, чи хайпує Мосійчук, чи бреше Іванісов, наявність судимості підтвердив тодішній генеральний прокурор Руслан Рябошапка. І хоча судимість була погашена, вона мала місце, куди правди діти. Скандал, звісно, не оминув президента Зеленського.
Я прочитав, що там є скандал. Знаєте, я хочу вам одразу сказати, завтра у мене будуть реальні дані. Я хочу розібратися, фейк це реально у нього є причетність до розслідування з приводу кримінальної справи, пов'язаної з зґвалтуванням. Дивіться, я можу ще раз вам сказати, якщо завтра буде хоч один факт, Хоч щось. Завтра ця людина, я вимушу цю людину покласти мандат і піти з партії «Слуга народу».
Згодом президент особисто оголосив про виключення «Слуги народу» депутата. Щоправда, мабуть, пожалів Іванісова, не став його ганьбити та називати прізвище вслух. Попри вихід зі слуг, Іванісов не втік і не заховався від народного осуду. Він залишився в Раді. І зараз найцікавіше. За час депутатства вигнанець Іванісов непогано піднявся. На його родину посипалися подарунки нібито від матері мільйонерки. З'явилися квартири, паркомісця в елітних столичних житлових комплексах. І перш ніж я озвучу перелік, надважлива ремарка. Іванісов – член антикорупційного комітету. Так, до 2022 року дружина нардепа придбала 3 нові автомобілі, вклалася в 2 квартири, 3 паркомісця і 3 веломісця в дорогому київському ЖК. Восени 2022-го сам Роман Іванісов інвестував в ще 2 квартири. У своїй декларації нардеп вказав, що кошти, зокрема понад 12 мільйонів гривень, що були використані, це подарунок від матері Ірини Іванісової. Для розуміння, жінка на сьомому десятку родом із Бердянська, і там нібито вона займається торгівлею на ринку. Нині оформлена як підприємець за законодавством країни-окупанта. Журналісти Бігус.Інфо намагалися з нею зв'язатися і вивідати, звідки ж мільйони. Так от, за словами Іванісової, це не бізнес пішов угору, а вона нібито отримала спадок від своєї бабусі. Загальна вартість покупок родини нардепа Іванісова за час його роботи в Раді – 2 мільйони доларів. Найдорожчий у списку котедж під Києвом, придбаний у 2023 році. Його ринкова вартість близько 30 мільйонів гривень, але Іванісовим помешкання дісталося з космічною знижкою за 3 мільйони. Диво, не інакше. Нині найдешевший котедж у містечку від іншого забудовника вартує від 6,5 мільйонів. Більшість об'єктів нерухомості, звісно, оформлені на дружину нардепа Марину Іванісову. Також у родини на двох два «Мерседеси», один Volkswagen Multivan 21-го року випуску, квадроцикл, гідроцикл і причіп. Увесь транспорт придбаний після 2020 року. Нині Іванісов продовжує працювати під куполом у складі депутатської групи «Відновлення України». Простіше кажучи, примкнув до колишніх ОПЗЖшників. А як вам кейс Іванісова та взагалі історія злету? Чи вірите ви цим історіям про подарунки та спадок від бабусі? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях.
Ще одна колишня «Слуга народу» стала фігуранткою гучного скандалу ще на старті роботи Ради дев'ятого скликання. Ірина Кормишкіна, в минулому Алахвердієва. За час депутатства вона вийшла заміж за колишнього депутата Миколаївської облради та змінила прізвище. Це про неї нардеп Давид Арахамія та Олександр Корнієнко дозволили собі говорити, цитую, «корабельна сосна».
И вообще красотка.
Да.
Такая поддутая, конечно, чуть-чуть. Чуть-чуть тюнинг то too much. Слушай, ну баба рабочая вообще. Как корабельная сосна. Аж как корабельная сосна посмотри на нее. Ну тут так 300 встреч за 4 месяца.
Да, вот.
Выиграет, чисто.
Да?
Конечно. Ну, такая, ну, энергетика.
Энергии много.
Ну, президенту ты заведешь, что увидишь, он там подпрыгнет, выкурит себе айкоса, скажет: ну, баба да, баба да.
От тільки ані Корнієнко, ані Арахамія не очікували, що мікрофони перед їхніми обличчями на столі теж робочі і записують звук. Сама Ірина Кормишкіна після скандалу опублікувала допис, у якому виправдала колег по партії. Мовляв, Корнієнко і Арахамія присяглися, що не говорили нічого подібного, а відео, яке завірусилося в мережі, брудний монтаж. Скажемо їй правду. Та не тільки цим скандалом прославилась Кормишкіна Алахвердієва на посаді. Торік парламентарка отримала підозру в незаконному збагаченні.
Нет другой задачи и нет другого желания, надо только работать и работать во благо нашего региона.
Спеціальна антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро відшукали в народної обраниці плюс 20 мільйонів гривень, походження яких під питанням. В чому суть? За інформацією слідства, в 2021-2022 роках депутатка через юридичну особу придбала будинок на Одещині. Кошти на придбання помешкання не задекларовані, а її офіційний дохід на той час складав до 3 мільйонів гривень на рік. Тож народні обраниці оголосили про підозру в незаконному збагаченні, а це до 10 років позбавлення волі з обмеженням обіймати певні посади. Крім того, Центр протидії корупції звертався до колишнього генпрокурора Костіна з проханням відкрити провадження через незадекларовані люксові подарунки вартістю теж близько 20 мільйонів гривень. Мова про фірмові годинники, інкрустовані діамантами. Вони нібито дісталися жінці від батька, але його офіційний дохід теж не дозволяє робити такі покупки.
І як же без крутої тачки? Журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що їздить Кормишкіна на Мерсі S500L, ринкова вартість якого 4,5 мільйона гривень, що знову-таки перевищує її доходи. В лютому цьогоріч Кормишкіна подала заяву на складання депутатських повноважень достроково. Як кажуть її колеги по партії, вона це зробила під тиском слідства. При цьому суд обрав для неї м'який запобіжний захід у вигляді особистої поруки. Поручилися за колишню слугу Давид Арахамія та голова Миколаївської обласної адміністрації Віталій Кім. А вже в березні і Кормишкіна, і її чоловік Юрій, стосовно якого теж відкрили провадження через легалізацію майна дружини, на суді визнали свою провину в незаконному збагаченні.
Кошти, отримані в якості позики від моєї дружини Ірини, я використав для придбання нерухомого майна в Одеській області, село Лиманка. Проте стосовно офіційних, я можу говорити, це ж мої адреси, вони сьогодні вже є в СМІ, повністю висвітлені адреси місця проживання.
Як відомо, далі Кормишкіни пішли на угоду зі слідством, згідно з якою вони мали повернути до державного бюджету 20 мільйонів гривень, а ще задонатити на ЗСУ 1 мільйон гривень. А що ви думаєте на рахунок цього сімейства? І як вам опція для корупціонерів йти на угоду зі слідством і залишатися на волі? Наступний нардеп, про якого піде мова перед тим, як вилетіти з фракції, показав середній палець самому президенту. В листопаді 21-го Володимир Зеленський прийшов до парламенту представити нового міністра оборони, на той час Резнікова. Натомість Гео Лерос вийшов до трибуни покритикувати президента, а в кінці свого спічу продемонстрував непристойний жест. Ось як це було.
Я не боюсь казати правду.
Будь ласка, я попрошу по темі виступу, Гео Багратович.
Ви злили спецоперацію по Вагнеру. Ви головний зрадник в країні.
Виключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую.
Заради справедливості варто зауважити, що з фракції Лероса витурили ще раніше, у вересні того ж року, але причина та ж сама критика на адресу президента. Цікаво, що до цих пристрастей Гео Лерос був радником Володимира Зеленського. За словами нардепа Давида Арахамії, у Лероса виник конфлікт, але не з самим очільником країни, а з керівником Офісу президента Єрмаком. Саме Лерос опублікував так звані плівки Єрмака і звинуватив у корупції оточення керівника Офісу. Лерос оприлюднив записи, на яких нібито брат Андрія Єрмака говорить про торгівлю керівними посадами. У січні торік нардеп опублікував своє фото із зали суду з підписом «Ви не повірите, мене досі судять».
Якщо ви раптом забули, мене досі судять, скоріше тупо знущаються за публікацію плівок Єрмака та за середній палець Зеленському. Не шкодую про жоден з цих вчинків та готовий до будь-яких випробувань. Слава нації!
У березні торік Лерос оприлюднив фото в екіпіровці і привітав дописувачів із Днем добровольця. У своєму інстаграм-акаунті він зазначив місцем служби полк «Сафарі» Нацполіції. Але тут цікаво. Журналісти інформагентства «Українські новини» звернулися до Національної поліції із запитом, чи служить у цьому полку Лерос, на що отримали відповідь «ні», бо там можуть проходити службу лише співробітники Нацполу, що цілком логічно. На своєму ютуб-каналі на понад 300 тисяч підписників Лерос теж неактивний вже понад рік. Раніше він жваво критикував владу та президента Володимира Зеленського, і кожне таке відео набирало в середньому сотню тисяч переглядів. Нині цілковита тиша. Де зараз народний депутат, чи він мав намір служити, чи проходив якусь підготовку і чому перестав бути медійно активним, неясно. Утім, 31 липня, коли нардепи голосували за президентський законопроєкт щодо роботи НАБУ і САП, Лерос був у сесійній залі і тиснув на зелену кнопку. Або ж хтось користувався його карткою і голосував за нього. 24 липня, коли голосували за так звану ліквідацію незалежності НАБУ і САП, Лерос теж був на засіданні і проголосував проти. Я навмисно передивлялася трансляцію із зали засідань Верховної Ради, щоб відшукати там Гео Лероса. Але побачила тільки ще один середній палець. На цей раз жест демонстрував нардеп Сергій Власенко. Отакий рівень дискусій обирають наші народні обранці. А що ви думаєте з приводу скандального Гео Лероса? Обов'язково напишіть нам під відео. Наступний колишній слуга народу переплюнув усіх попередніх. Він підозрюваний у державній зраді. Це Євгеній Шевченко. З президентської фракції його виключили ще в травні 21-го. Він дозволяв собі політичні заяви, відірвані від позиції офіційного Києва. Для прикладу, Україна не визнала виборів у Білорусі, а нардеп привітав Лукашенка з перемогою. Потім Шевченко вихваляв Лукашенка, коли той посадив літак з опозиціонером Протасевичем. Ба більше, сам Шевченко їздив на гостини до батьки. В кабінеті білоруського диктатора він молов нісенітниці, нібито українці мріють про такого лідера, як Лукашенко. Ось тут, мені видається, можна показувати жести в якості реакцій. Потім керівник головного управління розвідки Кирило Буданов в одному з інтерв'ю заявив, що ГУР за посередництва одного з нардепів контактували з Білоруссю. Це на деякий час зменшило хвилю хейту на адресу одіозного Шевченка. Однак після повномасштабного вторгнення РФ Євгеній Шевченко знову про себе нагадав. Його спіймали на кордоні з Польщею під час спроби незаконно виїхати з країни.
Далі ще ліпше. В липні 22-го Шевченко вляпався в новий скандал. Його випхали з сесійної зали через те, що депутат з'явився там в однострої. Хоча форму мають право носити тільки військовослужбовці. Восени 24-го року додому до Євгенія Шевченка завітали спецслужби. Нардепу оголосили підозру в державній зраді. За версією слідства, Шевченко розповсюджував фейки російської пропаганди, а також викривлену інформацію про вище військове командування країни. Для своїх виступів використовував YouTube-платформу, а також брав участь у телеефірах як українських, так і ворожих ЗМІ. У липні цьогоріч Шевченку вліпили ще одну підозру через шахрайство у великих розмірах. Він нібито налагодив незаконну схему постачання до України білоруських мінеральних добрив. На оборудці заробив 15 мільйонів гривень, які витратив на покупку трьох елітних авто: Porsche Macan, BMW X5M 21-го року випуску та Mercedes-Benz AMG 22-го року.
Українське підприємство сплатило кошти за міндобрива, але білоруська сторона затягувала виконання зобов'язань. Депутат скористався цією ситуацією та почав розповідати підприємцям, що нібито немає всіх необхідних дозволів на перевезення вантажу. Він достеменно знав про їх наявність, але під виглядом вирішення відсутньої проблеми вимагав укласти договір про надання консультаційних послуг із підконтрольним йому суб'єктом господарювання. Загальна сума договору склала 14,5 мільйонів гривень. При цьому депутат заявляв, що без такого договору мінеральні добрива поставлені не будуть.
За рішенням суду Євгеній Шевченко в СІЗО. З моменту вручення підозри він запевняє, що Лукашенко – ворог нашої держави, а не бажаний лідер, як він говорив раніше.
А в яких стосунках ви, до речі, з Лукашенком? Розкажіть.
Звичайно, він ворог нашої держави. А що тут такого? Ну, це якась, мені скажіть, ви цього не знаєте?
Ні, я знаю, мені цікаво від вас почути, ви до нього їздили, я боявся завжди туди їздити.
Він особисто це заявляє, ну, про Україну. Звичайно, він ворог України.
Так а навіщо ви їздили до ворога тоді?
Да, от непонятно.
То це вже не ваше діло.
Справу проти себе підозрюваний нардеп називає політично вмотивованою. Мовляв, хтось незадоволений його особистою думкою. На запитання «Хто ж?» Шевченко загадково зводить вказівного пальця до неба.
Це політика.
Що сталося в політиці?
Це просто незадоволення моєю особистою думкою. Все.
А кого незадоволення?
А як вам ці невигадані історії народного депутата? Чи справді все це політичне переслідування? Чи все-таки намагання перевзутися в повітрі?
Ще один колишній слуга народу, про якого сьогодні поговоримо, винний у хабарництві. Таке рішення виніс Вищий антикорупційний суд. Анатолій Гунько у змові зі своїм помічником та ще одним спільником вимагали від аграрної фірми «Хабар» в обмін на дозвіл обробляти землю. Плюс за кожен гектар обробленої землі треба було додатково платити по $130. Загальна сума хабара – 221 тисяча доларів. 85 тисяч треба було внести відразу як завдаток. Під час отримання цієї суми Гунька спалили слідчі Національного антикорупційного бюро.
Слідчі Національне антикорупційне бюро. Володимирович, попрошу з камерою. Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть?
Я не знаю, мені що людина поставила, я не знаю.
Де поставила? Яка людина?
Після цієї наглядної історії Гунька вигнали з фракції «Слуг народу». Сам депутат стверджував, що це була провокація. Гроші знайшли в пакеті під столом, а не в нього в руках. Отже, це нічого не доводить. У серпні 23-го року Вищий антикорупційний суд відправив нардепа під варту з правом застави в 30 мільйонів гривень. У жовтні суму застави скосили до 10 мільйонів. А цей час Гунько провів у платній камері Київського СІЗО. Скаржився журналістам на незручності.
За 2 місяці з половиною в СІЗО я двічі був у лікарні. Та група інвалідності, яка в мене є, ну, написано, що типа, ну, потребує часткового догляду. А в чому він полягає? Тому що, ну, якби, він не полягає в тому, що там за мною тоді ходив. Але коли працівники НАБУ і САП писали листи, там, СІЗО відповідало, що камера обладнана, платна, обладнана засобом приготування їжі. Я кажу в суді: дивіться, я сьогодні харчуюсь ковбасою і мівіною.
Після того, як суму застави зменшили, гроші внесла сваха Гунька. Вона, за словами нардепа, підприємець, тож мала вільні 10 мільйонів. Народний депутат вийшов на волю і повернувся до Ради. Та якщо ви думаєте, що він надовго залишився самотнім позафракційним, то помиляєтесь. Нардеп примкнув до депутатської групи «Відновлення України», утвореної із залишків ОПЗЖшників. Ті прийняли його, попри підозру в хабарництві. 25 березня нинішнього року суд визнав Гунька винним. Вирок передбачає позбавлення волі на 7 років з конфіскацією всього майна та з позбавленням права обіймати певні посади на 3 роки. Попри це, нардеп себе корупціонером не вважає.
У нас же плями ставлять на людину раніше ж, ніж щось відбувається. Тобто людина є винна, коли є вирок суду, який набрав законної сили.
Потім ще й Верховний суд є. А у нас людину називають корупціонером уже з моменту затримання.
Адвокати парламентаря подали на апеляцію. Захисники намагаються оскаржити рішення Вищого антикорупційного суду. Останнє засідання у справі відбулося 2 липня. Згідно з ухвалою, яка є у відкритому доступі, Гунько не має права виїжджати за кордон, повинен носити електронний браслет, може перебувати тільки на території Києва та області і не повинен залишати їх без дозволу суду. Також має право відвідувати свій округ, по якому він обирався, а це Чернігівська область. І це тільки по цій справі щодо Гунька є готовий вирок. Раніше, в 2018-му, політика звинувачували у привласненні 115 гектарів державної землі у Броварах під Києвом. Крім того, Національне агентство з питань запобігання корупції двічі складало на нардепа протокол через порушення правил декларування. Нагадаю, в ковідному 2020 році Гунько з'явився під куполом з наручним годинником вартістю 12 тисяч доларів. Як він пояснив, то був подарунок помічника, але не задекларований. У вас є на роботі такий помічник, який готовий вам подарувати годинник за 12 тисяч баксів? Напишіть нам в коментарях. Загалом нині у Верховній Раді України 397 народних депутатів із 450 передбачених законом. Згідно з Конституцією, парламент може ухвалювати рішення, коли в ньому є щонайменше 300 депутатів. Якщо в керівній фракції залишиться менше ніж 226 депутатів і протягом місяця вони не створять нову коаліцію, виникне підстава достроково припинити повноваження парламенту. У лавах «Слуг народу» нині залишився 231 народний депутат. Отже, формально монобільшість поки що існує. А що ви думаєте на рахунок колишніх слуг? Чому нові обличчя не впоралися і вляпалися в корупційні скандали? Напишіть все, що думаєте на тему, нам під відео. І неодмінно напишіть, кого ви хочете побачити в наступних випусках про українських політиків. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!